Так, ну що, всім привіт. Канал Шалений тракторист. Трошки розкурочили МТЗончика. Вирішили поміняти втулочку опорну. Поставили свіжачок, бо старенька вже з большой выработкой. Отак от дивіться як. Бачите, як дуже сильно вже. Виїло було оцю сторону її просто дебело. Ось отак. Та воно і видно, бачите, по толщині, яка вона. Трошки не так. Поміняли втулку, кинувся, думаю, назад собирати. Ніфіга не сідає. Оця ось колбочка. І все. Думав, у ній проблема. Найшов, у мене стояла оця. Найшов отож другу. Ніфіга не сідає, ось скільки в мене не сідало. Це я як купив, він так і остався був. Ну, думаю, ж, треба шукати причину. Искали, искали. А потім кинулося, все очень просто. Якийсь Ваня не той подшипник опорний поставив. І він виходить, подшипник стає на уровні, бачите, цієї колби. Ось. О. А він должен бути независимый. І з тої сторони внутрі він стає якраз под той, де должна ця колбочка упиратися. А він виходить, не грає, він должен на пружині ходити на оцій. Ось він на пружину стає якраз і хорошо гуляє. І тепер зараз будемо міняємо опорний подшипничок, собираємо і в принципі можна продовжити оранку. Бо остановилися, кинулись, руль вправо перестав крутитися. Думали, проблема в колонці, поміняли все, розібрали, перебрали все, та до я все робить. А вчора піддомкратив по центру, руль вправо, руль вліво, пальчиком крутиться. От тобі і нюансик. Вроде мелочь була, а вже наколотила. Ну нічого, устраняємо зараз цю сторону. Потім розбираємо цю сторону так само, устраним. Бо ось бачите, як, дивіться, як виїдає. Вон дивіться, скільки вижерло. О, вже і тут виїло. Обірвало все. Так що МТЗ хоче мілкого ремонту. Зараз зробимо і будемо далі їхати працювати. Втулки у нас стоять желізні, не бронзові. Уже пішло просто метал, та і все. От так от. Так що такі справи.
Друзья, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзяки, розпочали мучительні роботи. Оремо ділянки після пшенички. Ораночка виходить. Дякувати Богу, пройшли оці були дощики, земелька відійшла після дисковки. Це ми тут дискували, друзі, АГДшечкою в один слід пройшлися. Дисковка така глибоченька, звісно. Десь сантиметрів 8-10 зробили були. І зараз оремо. Оремо, друзі, по класиці МТЗючки, МТЗ-80, плуг ПЛН, як кажуть, не доплуг на нього. Більшість фермерів кричать, що це поганий плуг. Мене він устраює. Скажімо, якщо купляти Лемкена або Веласагро за бешені гроші, то цим плугом можна теж орати і не треба нічого видумувати. МТЗчок працює повним ходом. Зробили його. Уже обкаточку пройшов. Працює добре. В принципі, нарікань поки що нема ніяких. Потік уже розпределитель треба робити. На 2 роки не хватило. Ну це в тому году, мабуть, оранка вилазить боком. По плугу, друзі, нічого не робив, все розтяжками виставив, як з того року, так і оставив. Глибина. По глибині не скажу я, що дуже глибоко. Десь 18. Може навіть, да, десь 18. Ну, 20, мені кажеться, може і не буде, а може і буде, не знаю. Якщо по борозді дивитись. Якщо в землю засунуть, то, звісно, буде глибше. Отак от докидає, там кажуть, що він не докидає, все нормально. Ось тільки в мене ось смужечка, я не знаю, її показує чи ні. Середній корпус чомусь не докидає. Не можу зрозуміти чому, але треба розібратися, бо щось мені це не дуже подобається. Так то дивиться гарно, але все одно його видно, що він не докидає ось. По оранки, в принципі, все хорошо. Із-за того, що ходю третьою передачею, тому що четвертою йде. Але, друзі, ораю третьою, бо ще на обкатки. Що тільки подіскували трохи і все. Хочу, щоб нормально притерся, не сильно не іздіваюся, без дима взагалі. Ось отак він йде. Ось трактор в борозді стоїть. Так що, в принципі, все хорошо виходить, дасть Бог. Сьогодні цю діляночку зараз доб'ємо, переїдемо іншу, почнемо і будемо далі бити. Є, да, груда місцями, але не так, як було в тому році. Так, є отаке, є отаке, є, що гарно сливає. Ну, маємо те, що маємо. І тут навіть нічого її жаліться. Є, звісно, і отакі вивертання.
Скажете, чого так рано заїхав? Я теж думаю, що може і рано, може і ні. Вирішив не ждати наступних дощів. Будуть вони, не будуть. Виходить дуже глибоко орати вже все одно не буду в цьому році. Так як не знаємо, що ми будемо в наступному році. Вийде в нас, не вийде щось робити. Ситуація вже дуже така, знаєте, нехороша. З кожним роком все, як то кажуть, гірше і гірше стає, то плакатися не будемо, поки що якось так. По розходу поки що не скажу, друзі, так як виїхали, це перву ділянку розпочали. Але я не думаю, що більше 17. Ну, по факту покаже, я скажу, який розход вийшов по оранки. По ґрунту, звісно, видно, бачите, є ось полосочки аж світлі-світлі, вона і земля ось видно, що пересушена, мабуть, була. Ось, дивіться, вона, яка, бачите, якийсь такий ґрунт, дуже такий інтересний, ось камушки отакі, бачите, вологи нуль. Вологи нуль, то вирішив попробувати зіграти ва-банк, ще чому раніше виїхав орати. Під дощики, там кажуть, сентябрь місяць обіцяють бути дуже сильно дощовий. Якщо це так і буде, хочу, щоб встигнути до дощів зорати оце все. І те, що вже дощі будуть іти, нехай впитує, впитує, тому що, як не крути, взимку запасу вологи взагалі немає. З того року це показало, як в цьому році з соняшником, з кукурудзою. Не то, що там оранки, а і дісковки, все в цьому році дуже сильно видно. Так що стараємося зараз орати все. Получається поки що, то будемо пробувати. Я ж кажу, якщо порівнювати з тим роком, то в тому році, звісно, ви пам'ятаєте, і два корпуса питались пахати, і потім підождали дощика, звісно, все вийшло, получилося, але все одно дощ пройшов, ми попахали, і після того дощів не було, всю зиму ні снігу, ні хрена не було. То зараз будемо отак. Оце, бачите, була пшеничка, виходить, як на мене, тут ось трішечки видно, бачите, як не докидав другий корпус, смужки дві ось окинув. Тут вроді докидує, але все одно місцями є, що не перевертає. Ну, скажімо, що це погано. Так, соломи тут не дуже багато, передіскувалося, в ґрунті вона лежить. Де ось більше соломи було, бачите, трошки осталося. Ну, я не скажу, що це ідеальна оранка, але Орати треба. І хочеш не хочеш, будемо потихеньку орати, готувати для наступного року земельку. Там подивимося, по удобренню я хотів зробити, як я завжди роблю, задіскував, там стоїть, наприклад, на післязавтра дощ, СЗшечкою внести удобрень, а потім орати. Ну, зараз ціна на удобрення дуже така, скажімо, висока вже. І гратися з тим, щоб внести добрива, а потім нічого не сіяти, також не сильно хочеться. Так що, друзяки, підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Шалений Тракторист, поставте лайкосик, плюсик під відео. Ну, для вас це секунда діла, а мені вже приємно. І, будь ласка, там осталось 400 підписників до 20 тисяч. Допоможіть уже їх добити. По МТЗюку, друзі, звісно, працює гарно. Таке чувство, що в нього половина коняк додавалась, як будто турбіну кинув. Ну, що тут балакать, кольцам була хана, що маслосйомним, що компресіонним, то все було ясно і зрозуміло. Тепер масло не кидає. Тьфу-тьфу-тьфу, масло він у мене взяв ото за всю обкатку, був літру 200 я долив. І все. Після того масла я не доливав, то я сподіваюся, що буде нормально. А там, як то кажуть, подивимося. Робить тьфу-тьфу-тьфу, хорошо, не злазить його, нарікань по цьому нема нічого. Так що оремо, третя передача, без полуавтомата, без блокировки. Ну, місцями є, звісно, де оце, друзяки, отакі ось чемодани повивертало, то аж, знаєте, так припинає його. Ну, давно такої легенької оранки не було, якщо чесно. Я вже навіть відвик. Трішки ці дощі нам допомогли. Дякувати, звісно, Богу. Змилувався трішки над нами. Але все одно хочеться, знаєте, як то кажуть, щоб як оралося, земля була не пересушена. А вона, дивіться, якимись квадратиками такими воно. Ну, не знаю, як вам це пояснити. Знаєте, що напоминає? Напоминає мені макуху. Як макуха, оце отак от макуху дуже сильно напоминає. Я згоден, що бред, але ну, я вам кажу, реально в руку береш, як макуха, тільки без запаху. Ось. Раніше земля була, отак береш її в руку, а вона в тебе сипеться. А зараз кусочки. Ну, волога земля. О, отак от як роздавив, бачите, оце земелька. Ось. Це вже воно. Ну нічого. Будемо трудитися далі, друзі. Вам бажаю всього доброго.
Так що, хто каже, що плуг ПЛН не пахає, пахає він, просто до нього треба приспособитися, зрозуміти, як його виставити, і все з ним нормально. Ні, ну звісно, якщо є, звісно, лишні свободні гроші, можна і Велосагро купити, попробувати, можна і лемки не купляти. Багато хто противник зараз оранки, я оранку поважаю, не знаю. Я пробував і дисковку, і рихлення було, і оранка. No-till не пробував, не буду брехати, але я на no-till не перейду. По крайній мірі, поки що це точно я в таку гру грати не буду. Тому що, дивіться, тут ось оранка і земля, яка, я боюсь представити, що по ноутілу там робиться, коли куча такої техніки важкої їздить. Я тільки візьму один комбайн, більше вже нічого не буду брати. Комбайна одного вистачить. А воно як не крути, трамбується, трамбується, і там вологи, ну, не буде внизу. Я думаю, сумніваюся, що там буде волога, тому що земля затрамбована, вона туди не впитує, все. В коліно зарийся, там буде сухо-сухісінько. Тут вроді би он рихлення оранки, а дощів немає, то й запасу вологи в нас зараз не вистачає. Так що такі, друзяки, справи. Дякую всім за увагу. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал Шалений Тракторист. Хто має бажання, підпишіться також на TikTok Шалений Тракторист. Ставте вподобайки, слідкуйте. Ми будемо далі орати. Трішки руля, бачите, йду. Ну тут косогір іде, то трішки руля держу лівіє, бо стягує. Ну, сильно нахилений, його аж випирає. Плуг виставив рівно по центру, щоб середній корпус ішов по центру. Захват лишній не даю. То як було вологи достатньо, що тоді да, тоді плуга я трошки пускав сюди, більший захват йому робив, щоб швидше орати. Ну, зараз у нас так не виходить, то будемо орати, друзі, тільки так строго. Так що ото так. Все, друзяки. Всім пока-пока. Бажаю всім добра, миру, терпіння і щоб все в ваших сім'ях було добре. Шалений рулить. Ну що, друзі, всім привіт. Канал Шалений Тракторист. Ну що, друзяки, як то кажуть, не там то було, де хотілося. Всі ховали пшеничку, всі казали 10-12 тисяч. А тут зараз на неї так бах! І обвал цін пішов. І обвал цін пішов непогано, друзі. Ну, я думаю, що панікувати нікому не треба. Це вже звично, тому що впереді уборка соняшника. Як показує практика, більшість людям треба здаватися, щоб склад потім соняшник положити. І обвал цін, понятно, що буде. Олія, друзі, в ціні росте. Соняшник піднімається ціна. Подивимося, як буде в уборку.
Ну, на сьогоднішній день, друзі, ячмінь не упав. От ячмінь як був 8 тисяч за тонну, друзі, так і є. По ячменю, звісно, гарна ціна. 8 тисяч за тонну зараз по ячменю це, скажімо, його мало, ну і ціна адекватна для фермера, це приємно. По кукурудзі, друзі, кукурудза зараз 9 тисяч, 9200 за тонну, це старий ще врожай, бо новий згорає. Ну, по крайней мере, Дніпропетровська область не буде. Так що 9 9200 це взагалі бомба по кукурузі. По пшеничці, друзі. Пшеничка упала. Зараз за фураж такої краси дають, друзі. Всього до нічого 7200. За третій клас, друзі, дають 7600. За другий клас 7800. Пшеничка присіла. Але це класична ситуація, так що не панікуйте, не здавайте, не давайте отим царям нажитися. І все буде добре по пшеничці. По рапсу, друзі. Рапс трішечки, звісно, піднявся. 18400 вже. Вчора дзвонили, питали. По рапсу, звісно, непогана ціна. Ну і, друзяки, наше українське чорне золото, тобто соняшник. Соняшник радує. Ціна зараз 21 тисяча є. 21 600. Базові показники 58,3, скажем, соняшник гарна ціна, гарна ціна. Чому б не радуватися? Тим більше, коли було, щоб така ціна була на соняшник перед уборкою. Так що такі справи, друзі. І допоможіть, будь ласка, мені добити 20 тисяч підписників. Підпишіться на YouTube канал "Шалений тракторист".